Свириденко всупереч е, Шмигалю піднімає мінімальну заробітну плату на шістсот сорок сім гривень. Шмигаль хотів заморозити мінімалку до двадцять сьомого року на рівні вісім тисяч гривень, а Свириденко піднімає її на рівень вісім тисяч шістсот сорок сім гривень. Виникає питання, звідки взялось таке підвищення дотошно до шістсот сорока семи гривень плюс. Якщо порахувати інфляцію за двадцять четвертий та двадцять п'ятий рік і прогноз на двадцять шостий рік офіційно, то оф-, інфляційне знецінення шмигалівської зарплати складає не багато, не мало дві тисячі двісті сімдесят дві гривні. Тобто, а, фактично, а, в цінах двадцять четвертого року мінімалка сьогодні складає шість тисяч шістсот п'ятдесят вісім гривень, а якщо й додати, що за цей час підвищився військовий збір з півтора до п'яти відсотків, можна стверджувати, що в нам з вами не підвищують мінімальну зарплату, а крадуть три тисячі гривень. Чому?